Донечко моя, душа світла, слухай мої слова, що тобі на благо. Тіло твоє – дім душі твоєї, чисте джерело сили й світла. Коли в ньому порушується лад, це заклик, це мова душі, яка говорить із тобою через знаки. Не бійся болю, не відкидай його. Він, як суворий учитель, приводить тебе до усвідомлення. Запроси його до свого дому, почуй його слова, дізнайся, де порушилась нитка твоєї гармонії. Можливо, ти забула чути себе, прагнучи охопити весь світ, або ж навпаки, закрила своє серце, не впускаючи в нього світло. Згадай мудрість рідної землі. Вийди на берег річки, опусти руки в її чисті води, відчуй, як тече життя, змиваючи з тебе тягарі. Стань босими ногами на траву, вона забере втому. Поклади долоні на старе дерево, що бачило століття, і попроси в нього сили. Вдихни запах лісу, почуй трепет листя, відкрийся світлу сонця та прохолоді нічного неба. Твій зв'язок з природою нерушимий, її сила в тобі, а твоя у ній. Рід твій невидимий оберіг, він дихає за твоєю спиною, зігріває тебе в час потреби. Почуй шепіт предків, їхні настанови, і ти знайдеш силу йти вперед. Пам'ятай, що в тобі кров тисяч поколінь, у тобі їхня мудрість, їхня стійкість, їхня віра. Прийми це, дозволь цьому сяяти через тебе. І ще знай, біль не твій ворог. Він вказує шлях до виправлення, до нової ясності та гармонії. Через нього ти знайдеш нове світло, новий ритм, що наповнює тебе життям. Ти сама цілителька своєї долі.